Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії цікавого матчу поколінь між українськими гросмейстерами Ігорем Коваленком та Ігорем Самуненковим, який в ці дні проходить у місті Моршин. Після двох партій рахунок півтора на пів очка на користь більш досвідченого гросмейстера Ігоря Коваленка. І ось у третій партії шахісти знову порадували нас дуже цікавими задумами і безкомпромісною грою. Цей поєдинок виявився результативним і тримав в напрузі глядачів до самого фіналу. Отже, це чотири зіграв Ігор Коваленко, у відповідь це шість, кінь еф три, де п'ять, е три, кінь еф шість, бе три. Знову Коваленко обирає одну з варіацій англійського початку. Дуже в'язкий дебют з багатьма можливостями для обох сторін. Як ми бачимо, Ігор Коваленко уникає точних варіантів, які, скоріш за все, добре відомі його юному теоретично підготованому супернику. Слон же чотири зіграв Самуненков, слон бе два, е шість, аш три, слон аш п'ять і слон е два. Кінь бе де сім грають чорні, кінь це три. Ця позиція раніше багато разів зустрічалася. Наприклад, в партії Хоу Іфань Марія Музичук, дві тисячі сімнадцятий рік, українка зіграла слон де шість і далі зробила коротку рокіровку. Але Ігор Самуненков діє інакше. Він побачив деяку вразливість поля де три і грає кінь це п'ять. Білі ставлять пішака на бе чотири, нападаючи на коня, і тут цікавим є найбільш принципове слон б'є еф три. Білі не можуть бити слоном внаслідок вилки, тому же еф, кінь це де сім, ферзь бе три, взяття на це чотири, кінь е п'ять, нападаючи на слона і пішака еф три, і після слон е два, кінь де три. В одній з партій маловідомих шахістів чорним все ж таки вдалося поставити на де три свою фігуру, але особливої радості це не дає. Після тура же один, тура де вісім, три нулі, на дошці виникла приблизно рівна позиція, білі врешті-решт виграли. Але в нашій партії Ігор Самуненков вирішив зіграти інакше. Він не б'є на еф три, ставить коня на е чотири, нападаючи слоном на пішака бе чотири. Це викликає природну реакцію Коваленка, він ставить пішака на а три, і після слон де шість розмін на де п'ять, білі нарешті зіграли же чотири. Слон же шість, де три, розмін на це три і аш шість. Корисна квартирка як для короля у випадку короткої рокіровки чорних, так і для слона, якщо на нього нападе пішак або кінь білих. Ферзь бе три, поки що грає Коваленко, чорні ставлять ферзя на е сім і ферзь бе два.
тиснучи по великій чорнопольній діагоналі. Перед Ігорем Самуненковим дуже важливе питання – куди робити рокіровку? Хід два нулі комп'ютер вважає цілком прийнятним, але по-людськи робити такий хід не дуже то й хочеться, тому що білі вже встигли насунути пішаки на королівському фланзі, вони мають можливість піти у довгу рокіровку і почати атаку на чорного короля. Наприклад, зараз можна просто зіграти аш чотири з ідеєю жэ п'ять. Тому Ігор Самуненков вирішив зіграти три нулі, але й тут у білих вже є насунуті пішаки і варіанти для атаки на ферзовому фланзі. Одне питання, а куди ж піде білий король? Скоріш за все, Ігор Коваленко, дуже оригінальний шахіст, тут вже вирішив долю своєї найважливішої фігури. Король білих залишиться в центрі. Звісно, це дуже ризиковане рішення, все ж таки центральна ділянка шахівниці нестабільна, жодних пішакових ланцюгів, під прикриттям яких білий король почував би себе в безпеці, але таким є стиль Ігоря Коваленка. Без ризику нікуди. Слон де чотири. Він грає нападаючи на пішака, король бе вісім, тура це один, тура аш же вісім і кінь де два. Білі прагнуть переставити коня на бе три і тиснути на поля це п'ять та а п'ять. Чорні ж грають кінь де сім. І зараз бити пішака же сім просто не можна, тому що чорні віддають якість, заманюючи білого ферзя в свій тил, грають слон е п'ять і після взяття ловлять ферзя турою. Тому Ігор Коваленко, не відволікаючись на якісь сумнівні матеріальні завоювання, логічно продовжує свій план, ставлячи коня на бе три. Чорні грають еф п'ять. План чорних також зрозумілий. Ігор Самуненков намагається відкрити центр шахівниці і покарати білого короля. Але Коваленко продовжує свою атаку. Він грає кінь а п'ять, загрожуючи взяттям пішака, тому чорні захищають пішака турою і вже загрожують ходом еф чотири. Це викликає відповідну реакцію білих, вони просувають пішака на це поле, блокуючи пішака суперника. Слон аш сім, чорні готують хід же п'ять, щоб буквально підірвати як центр, так і королівський фланг, а Ігор Коваленко додає вогню в цю позицію ходом тура еф один, остаточно даючи зрозуміти супернику, що залишає короля в центрі. же п'ять грають чорні, розмін пішаків після взяття тура же п'ять і білі ставлять короля на де два. Чи буде цей білий король в безпеці? Скоріш за все, ні. Але, можливо, білі встигнуть першими заматувати чорного короля, перш ніж чорні доберуться до короля білих. Партія розвивається дуже цікаво. Кінь е п'ять грає Самуненков, нападаючи на пішака, білі ставлять ферзя на бе три. У них своя ідея.
Ферзь а чотири, відхід конем і взяття на а сім. Тому чорні грають а шість, і тут Ігорю Коваленку все ж таки варто було зіграти ферзь а чотири, щоб переставити коня на це п'ять. Хоча і в цьому випадку чорні зберігали певну перевагу, але все ж таки тут позиція білих була кращою, ніж в партії. А Ігор Коваленко помилився, зігравши тура еф чотири. Він захистив пішака же чотири, але тепер біла тура стоїть на одній діагоналі з небезпечним чорним слоном, і це дає Ігорю Самуненкову додаткові тактичні можливості. Відразу використати це протистояння не вдається. Якщо чорні заберуть на де три конем і після взяття поб'ють туру, то білі забирають слона, нападаючи на туру суперника, дають шах, король а вісім, і виникає дуже й дуже непроста позиція, в якій у білих дві легкі фігури за туру. У чорних дуже слабкі чорні поля, і це дає можливість білим ефективно атакувати на королівському фланзі. Але Ігор Самуненков зробив найточніший хід. Він розібрався в цій позиції і зіграв аш п'ять. Виявляється, що якщо побити цього пішака, то хід кінь б'є де три вже проходить. Далі взяття, забираємо, б'ємо, і різниця з попереднім варіантом в тому, що зараз чорні можуть з шахом поставити туру на же два і почати дуже ефективну атаку на білого короля. Після відходу на це три ще й хід це п'ять, а далі жертва якості. Коротше кажучи, тут білі просто відразу програють. Тому Ігор Коваленко не забирає пішака аш п'ять. Він грає тура це еф один, і після взяття на же чотири у чорних створюється дуже небезпечний прохідний пішак, який може швидко вирішити долю партії на їхню користь. Але білі забирають на е п'ять, і після ферзь е п'ять, де чотири, точний відхід ферзем на е вісім. Зараз біла тура під боєм. Якщо вона піде на еф сім, нападаючи на пішака бе сім і слона, то просте перекриття тура це сім вирішує всі проблеми чорних. У них тут велика перевага завдяки двом слонам і потужному прохідному пішаку Ж. Тому Ігор Коваленко вирішив цього пішака знищити. Забрав на же чотири, відбувся розмін однієї пари тур. Зараз тура це вісім під боєм, але ферзь же шість грає Самуненков. Бити на це вісім не можна, тому що буде подвійний удар, далі слон же три і білі програють туру. Тому слон е два зіграв Ігор Коваленко, і тут за чорних найсильнішим ходом було сміливе бе шість, нападаючи на коня. Ну дійсно, кінь просто потрапив у пастку. Але чи не буде хід бе шість серйозним послабленням короля чорних? Комп'ютер каже, що ні. Після взяття на а шість просто відходимо турою на це сім, і тут у чорних все добре. Вони вже готові перейти до вирішальної контратаки на білого короля. Але Ігор Самуненков не наважився зробити хід бе шість, він пішов тура е вісім, а білі зіграли ферзь це три. Слон еф вісім. Хороший перевід слона на діагональ це один а шість.
Білі відразу захищають пішака е три ходом тури, і тут треба було поставити слона на а шість. Але ферзь е шість грають чорні і дають білим можливість почати цікаву атаку на королівському фланзі вибухової жертви слон б'є а шість. Ну, звісно, такі удари висять у повітрі, і Ігор Коваленко, який, до речі, в цей момент вже був в серйозному цейтноті, безперечно розраховував ці можливості. Але вони занадто складні, щоб в них розібратися до кінця. Подивіться, після взяття кінь б'є це шість шах, король а вісім, точний хід бе п'ять. Якщо побити пішака, то заходимо на а п'ять з шахом, далі забираємо знову шах і точний хід кінь е п'ять. Виникала дуже цікава позиція, в якій у чорних зайвий слон, але саме білі перемагають, тому що вони мають невідпорну атаку на чорного короля. Ну, звісно, від атаки можна захиститися, віддавши більшу частину матеріалу, але це також програш для чорних. Тому після бе п'ять в цьому варіанті краще не бити пішака і зіграти ферзь де шість, але тоді білі заходять турою на еф сім, загрожуючи матом, і буквально змушують суперника, який, нагадаю, має зайвого слона, робити нічию вічним шахом. Ферзь аш два, далі ферзь же один, король е два, ферзь же два. Ані білі, ані чорні не мають можливості відмовитись від повторення позиції. Але Ігор Коваленко помилився. Він зіграв слон де три, досяг розміну білопольних слонів, спростивши гру, але слон аш шість, очевидно, що в такій ситуації слон значно сильніший за коня. Та перевага чорних не така вже й велика. І відразу після проходження контролю Ігор Самуненков припустився декількох неточностей, які врешті-решт дали його більш досвідченому супернику повністю зрівняти позицію. Далі було кінь бе три, після ферзь же чотири, ферзь е два, король а вісім, ферзь еф два зіграли білі, але ферзь е чотири, тура аш три, слон же п'ять, знову напад на слона і захист. Ще один напад, слон аш чотири, контрудар, і далі після тура же вісім розмінялися тури, король відійшов на а сім. Ось ця позиція вже абсолютно рівна. Звісно, чорні зберігають більш активне розташування фігур, передусім ферзя, але точними маневрами білі в змозі повністю нівелювати активність суперника. Треба зробити лише декілька точних ходів. Ігор Коваленко починає добре. Ставить ферзя на же один, після слон еф два ферзь аш один, слон же три і кінь а один. Ось такий цікавий маневр, перевід коня на це два, звідки він буде захищати всі чотири білі пішаки, і сам буде захищений королем. Ферзь еф два грають чорні, намагаються витиснути максимум з активності свого ферзя, Але після кінь це два не видно, що робити далі. Але юний київський гросмейстер знаходить ще один ресурс – це а п'ять. Типова тимчасова жертва пішака з метою зруйнувати структуру суперника на ферзовому фланзі. І ось на дошці виникла критична позиція партії, в якій Ігор Коваленко помиляється. У білих було декілька цікавих продовжень, можна було, наприклад, зіграти ферзь аш шість, але Коваленко вирішив напасти на слона, зіграв ферзь еф три, і здається, це непоганий темповий хід, і чорним треба відходити слоном, але ні. Самуненков демонструє дуже красиву і несподівану ідею. Він забирає на бе чотири, жертвуючи легку фігуру. Звісно, можна не брати слона, побити пішака, але тоді ферзь це чотири і чорні досягають свого. Вони послабили пішака бе чотири і просто завоюють його, переходячи у дуже сприятливе ферзове закінчення з зайвим пішаком. Розуміючи це, Ігор Коваленко вирішив перевірити основний задум свого юного суперника, забрав слона, Самуненков дав шах, король де два, ферзь це три шах. Ну куди відходити королем? Якщо піти на де один, то чорні не забирають пішака а три, а грають бе три. Тут пішак сильніший за коня. Нападаємо на легку фігуру. Якщо відійти, то чорні далі просувають свого пішака. А якщо піти ферзь же шість, то не взяття коня, а бе два. І чорні ставлять на дошку другого ферзя. Після кінь е один, поле бе один захищене білим ферзем, але лише на мить. Шах, король е два, бе один ферзь, білим треба здаватися. Тому Коваленко зіграв ферзь це один. Але тепер хід бе три стає ще більш логічним, тому що це зв'язка коня і загроза мату в один хід. Ферзь еф два зіграв Коваленко, і тепер Самуненков змушений віддати пішака за коня. Але це його влаштовує. Після взяття ферзь це два він з темпом знищує два пішаки суперника, король бе два, шах, король бе три і точно трансформує свою перевагу, міняючи ферзів. Ставить найсильнішу фігуру на це чотири, при цьому віддає одного з пішаків, але переходить в точний виграний пішаковий ендшпіль. Якісь шанси на нічию у білих були б, якби їхній пішак стояв на вертикалі Б або вертикалі С, але зараз у чорних є прохідний пішак, і вони просто поступово витісняють білого короля. Партія закінчилася дуже швидко. Після король бе шість, король бе чотири шах, далі король це шість, а чотири зіграли білі, захищаючись від ходу бе п'ять шах, але чорні поставили свого пішака на бе шість, і тут Ігор Коваленко здався. Подальше це абсолютно нескладна техніка, яку може продемонструвати і шахіст-початківець. Після король це три, король де п'ять, далі шах, король це п'ять, відходить король, король бе чотири, забираємо на а чотири, ну і звісно з двома зайвими прохідними пішаками чорні без проблем перемагають.
Ось така партія. Справжня титанічна битва. Ігор Самуненков прагнув відігратися в цьому поєдинку, і це юному киянину вдалося зробити. Його цікава жертва легкої фігури в ендшпілі з метою провести пішака у ферзя застала зненацька досвідченого Ігоря Коваленка і призвела до вирішальної помилки. Таким чином, після трьох партій рахунок вже рівний – півтора на півтора очка. Далі буде четверта, остання класична партія, вона буде зіграна сьомого серпня. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!